Всім привіт, друзі, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в PUBG. Будемо, як завжди, нагибати чувачків до землі, брати топ один. Що, готуйте собі чай, смачну каву, печиво, цукерочки, шоколадки. Лягайте або сідайте на диван зручніше. Смачного та приємного перегляду. Погнали! Так, все, летимо. Так, зараз подивимось на мапу, де будемо вистрибувати з літачка. Так, Paradise. Натискаємо крапку. Paradise Resort. Так, все. О! Бачили, скільки зі мною чувачків вистрибнуло разом? Це буде весело. Так, зараз подивимось. <clears throat> Так, треба, щоб о, одразу круто залутатися. Так, все, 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 let's go, let's go, let's go, let's go. Так, чик, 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 чик. Так, oh my god, хтось димовуху кинув вже. Це не я, до речі. Так, бачили, який в мене скінчик крутий. Так, сюди, сюди, сюди. О, чик, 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 чик. Так. Так, так, так. Oh my. Оу. Оу, оу, оу. Так, а ну йди сюди. Так, влучив, влучив, влучив. Капець, приціла немає, але, але, але треба вже. Так, ну давайте підійдемо до нього, спитаємо, котра година. Так, де ти, де ти, де ти, де ти? О, а ну йди сюди. Так, все, мінус один. Привіт. Так. Так, ще один. Так, де я не бачу? Так, це доставочка, дякую. Доставочка, так. Чик-чик-чик. М, окей.
Чик, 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 чик. Так, сім шістдесят два та п'ять п'ятдесят шість. Окей. Так, М двадцять чотири візьмемо. Oh my God. Дідька лисого, хто це пуляє? Та капець, не перезарядив. О, мінус два, бачили? Без приціла. Так, це лайкосик. Так. Чик. Чик. Чик, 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 чик. Чик. О, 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 привіт, мінус три. Так, він аптеку приніс, доставочка, приціл. Так, дякую тобі, друже. Так, рюкзак, окей, взяв. Так, вітамін С, дякую. Так, набої. Аптечка. Чик. Чик-чик-чик. Чик. Ще аптечка. Так, сім шістдесят два. О, що? Хто це? Капець. Так. Аптечку. Чик. Так.
О, біжить хтось, бачите? О, там ще й праворуч біг другий. Че? О. О, хтось чекає. Чули так? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Снайпер. Це в мене, мабуть. М, Ну, таке собі. А, не дуже доставочка така. Мабуть, це не моє замовлення. Так, мінус чотири. Так, аптека. ХПшечку. Так, дякую. Підлікувалась. Чуєте, біжить? Мінус п'ять. Лайк. Капець. Так. Ще аптека. Є. Дякую. По спині ломакою. Так, давайте подивимося, що там у нього о, є. Так, дякую, дякую. А, так, ікс шість, окей. Так, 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 так. Так, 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 так. Оу, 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 оу. М, так, треба вже бігти. Так, перезарядимо. Про всяк випадок. Якщо що. До речі, дякую, що натискаєте вподобаєчку. Підписуйтесь на мій канал. Та пишете мені коментарі. Все читаю, дякую. Мені дуже приємно. Пишіть, лайкайте, підписуйтесь. Буде багато контенту цікавого. Поки що, бачите, PUBG розбираюсь. Бо хто спочатку о, дивився мій канал, я дуже давно грав у Battlefield три, але Вона, на жаль, зараз... Вона була як офлайн, так і онлайн. Ну, офлайн я там, може, один раз якось зіграв, там трішечки, і все. А онлайн я постійно грав, я прокачався там до сотого рівня. Онлайн мені дуже сподобався. Можете подивитися, ну, на Ютубі. Battlefield три онлайн. Дуже круто, але вона, на жаль, вже її не, її не підтримують, цю гру, тому вона не працює онлайн. Тому, тому оце як побачив я PUBG на П К, це, це супер просто. Вона ще краще. О, то мені дуже вона сильно подобається. Тут е, теж е, мапи є різні. Супер. Все, все подобається. О, а вже ж будемо щось пробувати ще. Може, якісь жахи там пограти. Щось новеньке. Поки що у PUBG розбираюсь. Треба розібратися добре, щоб топ один нагибати чувачків. Кожен раз до землі. Так, хто це пуляв? То поки я балакаю, базікаю та теревеню з вами. Так. Ну давай, виглядай, давай. Ну давай, ну будь ласочка. В, в яєли, бачили? По яєлам влучив йому. У, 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 у ліве, мені здається. Мені здається, що йому було боляче, ми не чули, але, але він так: Oh my God! Ну, він так, мені здається, сказав. Так, все. О! Чуєте, хтось їде? О, чик! Не влучив. О, він ще й сигналить. Бібікає. Так, а ми будемо вирушати. Оу. Їздить, чуєте десь?
Ось, так що, що я там казав? М, е, може, якісь старі ігри там пограти. М, Може, якісь нові. Е, Пишіть. Пишіть свою думку. Оу, оу, дідька лисого! Звідки? Так, аптека, лікуємось. Капець. Oh my God! Гренку закинув мені у, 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 у труси. Так, лікуємось. Де він? Ще одна гренка. Йо! І ще одна. О, звідки? Хто це робить? Так, а ну туди. Може, там він десь сидить е, у тачці. Так, е, пф, так, давайте кілкам подивимось. І, капець, він ззаду був. Капець. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Була дуже потна каточка, мені сподобалось. Пишіть у коментарі, натискайте вподобаєчку. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.